Добрий день, дітки! Вітаю на уроці письма. Сьогодні ми з вами будемо вивчати написання маленької літери Д. У прописах попрацюємо на сторінці сорок два. Давайте розглянемо маленьку літеру Д. Ось вона. Маленька літера Д складається із двох нам вже знайомих елементів і розташована основно е, у робочому рядочку і у нижній між, міжрядковій лінії. Перший елемент літери Д – це овал, який схожий на літеру А, тому що ми починаємо писати овал і доводимо його аж до верхньої лінії робочого рядочку. На цьому місці ми зупиняємося і, не відриваючи ручку, ведемо пряму похилу довгу лінію вниз, яка переходить у нас в нижню петлю, як в літері У. Будь ласка, пропишіть е, тренувальні вправи в верхній частині сторіночки. Це е, овали закручені за стрілочкою. І похила довга лінія із петлею. Виконайте, будь ласка, тренувальні вправи, розфарбуйте потім малюночок дитини, ось він, так, в якому захована літера Д, до речі. А ми перейдемо до написання маленької літери Д. Почнемо із елементів. Так, як я вже говорила, це у нас будуть овал, перший елемент. Ми його записуємо, дотримуючись відстані між елементами. Овал у нас похилий, не забуваємо. Так, овал написали. І довга похила лінія із петлею внизу. Похила лінія із петлею. Пишемо як звичайну похилу лінію, а потім її закручуємо в петлю. А тепер спробуємо прописати літеру Д. Перший елемент – це у нас овал, як в літері А. Зупиняємось на верхній лінії робочого рядочку, тягнемо похилу лінію із петлею внизу. Овал і похила лінія із петлею внизу. Ось це літера Д.
Овал і похила лінія з петлею внизу. Ми не пишемо так, спочатку овал, під, відірвали ручку, а потім написали вже петлю. Ні, ми без відриву ручки пишемо літеру Д. Перший елемент – це взагалі дуже схоже на буковку А. Ми зупиняємося на верхній лінії робочого рядочку. Запам'ятайте, будь ласка, як ми пишемо літеру Д, щоб ви її правильно писали. Далі запишемо буквосполучення. Перше буквосполучення ОД. Од. Ми бачимо верхнє з'єднання літери О з буковкою Д. З'єднувальний елемент буковці, буковки О ми вже знаємо. Обов'язково пишіть з'єднувальний елемент, щоб правильно з'єднувати буковки. Далі буквосполучення ду. Ду, дивіться, петля буковки Д йде аж до верхньої лінії робочого рядка. І звідти ми пишемо буковку У, не відриваючи ручки. Одна буковка переходить в іншу. Ду. Всі елементи в нас похилі, особливо Д, У. У нас вони мають однакові елементи, так, це петля нижня, тому записуємо правильно. Далі. Дим. Дим. Запишемо слово дим. До верхньої лінії робочого рядочку І пишемо. Далі правильно з'єднуємо літеру И з буковкою М. Ось це нижнє з'єднання, не забувайте. Ди. М. Далі. Слово дім. Дім. І ще раз. Дім.
Наступне слово дід. Чітко вимовляємо останній звук в кінці цього слова. Кажемо не дід, а дід. Ді. Д. Обов'язково коментуємо собі те, що ми пишемо, щоб жодної літери не загубити. Наступне слово мед. Ме. Д. І ще раз запишіть собі мед. І запишемо речення. Прочитаємо його. У мами дві доні. Крапочка. Тут чотири слова в реченні. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої літери, тому ми на нижньому рядочку запишемо це речення, перепишемо. У. Далі ма, ма, ми. Переписуємо, як вам зручно, можливо, по буковці, а може по складах. Краще по складах, щоб ви собі диктували. Д. Ві. Тягнемо вгору, не відриваємо, В відкрита. Дві. До, ні. До, ні. Не забуваємо ставити в кінці кожного речення знак, який стоїть. У нас це крапочка. Крапку не малюємо ось таку величезну, а просто поставили і все. Перевірте речення, яке ви записали.